Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію тернопільської команди «Поліція охорони ЗУНУ «Динамо». І перед вами головний тренер команди Юрій Кравцов та пасуючий Іван Білюк. Іван, е, як вважаєте, чому сьогодні програли?
Е, Я вважаю, що ми зробили дуже багато своїх помилок, яких нам не треба було робити. Е, Я, я думаю, ми з командою проведемо розбір цієї гри, і в подальшому наша гра буде ставати тільки краще
І краще.
і краще.
Дякую вам, Юрій Анатолійович.
Як добре, що є куди повернуть прогрес.
Удосконалюватися. Так.
Якби вигравали, куди ще краще, а так маємо краще.
Юрій Анатолійович, що ви думаєте про сьогоднішню гру? Чому програли в першому і третьому сеті, коли так вели за рахунком?
Ви нам задаєте одне і те ж питання. Не хочу, щоб це стало вже у нас традицією. Не так сталося, як хотілося. Хотіли битися, не змогли битися. Просто команда сильніша на сьогоднішній день виглядала Вінниця. Наші старічки, боровічки. Хороші пацани, все, но по грі сьогодні просто програли. По всім компонентам.
Це біль... Тобто це технічний більша поразка, чим психологічна.
Ну, психологічно і не можна назвати. Вже не той стан у людей, щоб психологічно програвати, тим більше за от така ігра, як сьогодні. Ви правильно кажете, що технічна, навіть не скільки тактична, технічна. Просто технічна поразка. Програли повністю і блок, програли повністю напад. Ті очкові моменти, які дають перемогу.
Дякую вам. Побачимось на наступних матчах.
Ну так, да, якщо не попадемо на зміну чергувати, а будемо нападати проти блока. Шкода.
Дякую вам.